Мої найбільші провали у шитті одягу – це та біль, те розчарування, яке з тобою залишається на супердовго. І ти його не можеш забути, просто не можеш забути до того часу, доки ти це все не виправиш. Тож сьогодні будемо говорити про їх, про провали, великі провали. Мої вітання всім, і сьогодні будемо говорити про провали у пошитті одягу. Ті провали, які саме врізаються вам в душу, в серце, вони з нами залишаються назавжди. Та біль, те, що у нас не вийшло. Не знаю, чи є у вас таке, у мене воно було, і зі мною воно було дуже багато. Мені пощастило цього року, я вже їх виправила, і я хочу поговорити про це, що призводить до цих провалів і як їх можна виправити. Отже, історія. Нашу конструкторську систему випробовує робота з індивідуальними фігурами, особливо з плюсами. Тому що плюси саме мають особливі фігури, вони далеко не симетричні і до них підходить дуже, дуже дотошна і дуже детальна конструкторська система. Якщо цієї системи немає, і ти намагаєшся з плюсами працювати на дуже поверхневій загальній системі, тебе не буде виходити. Тебе буде дуже багато примірок, одяг не буде сідати, і ті плюси, які насправді тригеряться через своє тіло, перебуваючи ось у цьому процесі не дуже приємних примірок, що все не виходить, вони ще більше тригеряться. І виходить неймовірно неприємна ситуація. Зі мною саме так була. Це була моя мама. У неї плюс, тип фігури яблуко, і я, починавши шити для неї одяг, використовувала ще свою неудосконалену поверхневу конструкторську систему. І нічого не виходило, абсолютно нічого не виходило. Проста спідниця, вона не виходила, тому що ця конструкторська система не працювала із справді особливими фігурами. Вона не працювала. Щодо плечового одягу, там взагалі були просто жахливі моменти. Відповідно до того, в один прекрасний момент вона відмовилася від того, щоб я їй шила одяг. Їй було неприємно, вона тригерилася на те, що це не я не вмію щось робити, це у неї не дуже, грубо кажучи, приємна фігура. Це вона така. Насправді це була моя проблема, не її проблема, тому що коли ти комусь шиєш одяг, це не проблема того, кому ти шиєш одяг, це проблема тобі, якщо ти не можеш пошити на цю людину одяг. Але цього літа я пройшла, можливо, ще це було весною, я вже добре не пам'ятаю, я пройшла ось це і розповім, як це було.
Найбільш складно у мене було працювати із цим плюсом, це спідниця для моєї мами, в тому, що я дуже довгий час не вміла робити поясний баланс у спідницях і штанах. Насправді дуже довгий час. Я її пошила приблизно десь 4 спідниці, жодної їй не підходила, тому що вона не була на своєму місці і їй було некомфортно, вона в них не ходила. Хіба що тільки в одній, це була перша моя спідниця взагалі, яку я для неї пошила. І то через те, що це був шерстяний варіант, і він добре тримався сам по собі. Це перша була вдала спідниця, більше не було. І ось моє завдання нарешті цього року вирішити це питання. Вона, по-перше, тільки погодилась на це, тому що це було дуже боляче для неї, скільки спідниці їй не ший не виходить, вона себе карала через те, що думала, що ось це її проблема, те, що в неї нестандартне, нетипове тіло і таке інше. Тож цього року нарешті я її умовила і ми працюємо. І я маю навіть певний стриманий оптимізм, адже я вже тепер побудувала базову основу відповідно до балансу. Отже, навіть ось це задня частина, це передня частина, бо перед спідниці. Отже, навіть от ви подивитесь, от один бік в неї, і через певне одне було оперативне втручання, і от один бік от в неї більший за другий. І от навіть тут видно, ось лінійка рівна, як воно пішло. Ось тут по спинці йде вверх, до ось цього бічного зрізу, по цьому бічному зрізу все нормально, потім ось пішло вверх. І так само воно пішло і по передній половинці спідниці також. Тож, на зараз моє завдання зробити макет і поміряти. Ось, я вже навіть провела примірку із макетом. Для таких фігур от макет працює дуже класно, тому що він забезпечує відносно менше помилок уже у роботі із основною тканиною. Отже, я навіть створила пояс, його обшила, він майже готовий, я його буду далі використовувати для примірок для мами, тому що він буде класно працювати. Такі пояси, от ті, хто зі мною давно, знають, що я роблю, у мене є пояс для мене, який я використовую, коли шию штани для примірок, тому що поясні вироби ми не можемо робити для них примірки без поясів. Ти не зробиш примірку, вона буде невдала. Тож, Макет чудово, чудово пройшов. Я забула в неї запитати, чи вона хоче шлицю, чи який дизайн. Відразу сказала, буду розкроювати. Отже, мені ще треба буде <laughs> уточнити, який дизайн вона хоче, проте макет пройшов класно і буду після опитування щодо дизайну проводити розкрій. Зараз розкажу, з якою тканиною я буду працювати. Отже, ми говорили про баланс, і мені здається, на папері воно не так було яскраво помітно, як ось тут. Ось це, що це в мене за частина, в мене це передня частина, і ось яка різниця. Все рівнялося по лінії стегон, а далі відкладалося. Ось так воно йде. Це середня вісь, можна сказати, середня лінія передньої половини спідниці. І ось такий баланс. В один бік воно йде сюди, а в другий бік воно йде туди. І спідниця сидить хороше, але така різниця. Це саме буде і на задній половинці спідниці. Тож так, ось вам і баланс. І саме через цей відсутність саме ось такого балансу, нелогічного, несиметричного, всі попередні спідниці моєї мами не сиділи добре. І вона в їх не могла ходити. Тож. Ось тканина – це шерсть, вона досить таки тоненька. Це, от я не пам'ятаю, 70 чи скільки відсотків шерсті. Давно насправді купувала, можливо, 3-4 роки тому, саме для цієї мети, для спідниці, проте в той час не хотіла мама шити цих спідниць, через що я вам казала раніше. Тож ось зараз буду з нею працювати. Вона вже пройшла давно процес декатирування, тож почнемо розкроювати. Далі, звісно, розкрій і пошиття. І доки я це буду робити, я дорозповім цю історію, тому що говорити про саме пошиття спідниці, простої спідниці немає змісту жодного. Вона хотіла шлицю на задніх полотнищах і все. Полотнищі. Питання в тому було, чи раніше було б розумно зробити макет, ось цей макет, провести на ньому примірку, це було б неймовірно розумно. Проте тоді по молодості, от ніхто тут не сказав, насправді ніхто не сказав, я не додумалась до того, що потрібно це зробити, щоб уберегтися від цих помилок. І відразу, якщо ти для когось збираєшся от шити одяг і не один, і в цієї людини є особлива фігура, тобі краще зробити макет і все вивірити, тому що та година на макет, яку я не витратила, які я не пошила, мені просто-напросто Забрала в мене дуже багато ресурсу, часу, матеріалів, фурнітури на пошиття тих спідниць, які вона не носить. Вона їх не носить, вони просто лежать мертвим вантажем в шафі. Чи варто було зробити ось правильно це? Звісно, варто. І тепер я щаслива, що я це зробила. І це правильно робити макет, робити правильний баланс, вираховувати правильний баланс. Не всіх той баланс одинаковий, тому що ми індивідуальні. Вона цю спідницю після фінальної примірки, коли я дошила, забрала, в ній пішла, сказала, у мене є справи, я її одягаю і пішла. Тож я навіть вам її не покажу. Ну, маю зазначити, вона щаслива. І я щаслива, коли вона в її походила, вона вернулась додому. Я запитую, ну що, добра спідниця? Вона каже, мені комфортно було, мені було добре, я її одягаю далі. Перемога. Отже, що я буду робити, що я буду шити? Бачите, мої букети, навіщо от в тебе саду цвітуть багато троянд, як ще себе обмежувати піони, троянди, ще лишилося дві вази без квіток, треба їх десь влаштувати, проте вже місця точно для роботи не буде. Отже, повертаюся. Історія в чому? Історія в тому, що в далекому десь, 2018-2019 році я пробувала шити моїй мамі, в неї фігура плюс яблуко, от дуже модний на той час фасон, летюча миш, суцільно кроєний рукав, і в мене не вийшло. Чому? Тому що я використовувала технології, досить такі конструювання, я маю на увазі, досить таки сумнівну, і вона не дала результату. Я пробувала десь разів тричі, і був абсолютний повністю величезний провал. Такий провал, що моїй мамі неприємно було потім наступні рази працювати зі мною. Тож ми цього року спробуємо пройти знову ось цей суцільно кроєний рукав. Отже, я вже зробила лекало, я вас познайомлю із тканиною. Це така от жатка, віскоза із вінтажного магазину, і з нею буде не шкода працювати, тому що якщо, <laughs> не дай Боже, знову не вийде, то її можна буде просто викинути. Тож, ось така жатка, вона досить таки чудова, її вистачає, я буду шити, я вам вже не буду відразу скажу, робити примірку із моделлю, тому що досить жорстокий, можна сказати, простір Ютубі не тільки для плюсів, тож не буду, я вам просто скажу, вийшло чи не вийшло, тому що мета цього відео, крім того, щоб показати мої троянди, то подумав, так, в тому, що потрібно деколи проходити, повертатися до тих речей, які ми шили, і в нас вони не виходили, катастрофічно не виходили, повертатися знову з новими знаннями, пробувати їх реалізувати і все-таки пройти ось це все, щоб їх вони зробити таким чином, щоб вони вже не були проблемою, щоб вони були вирішені проблеми. Ось зараз я вам покажу поближче тканину, буду розкроювати, зметувати і вам розповідати, як у мене що йде. Тож, поїхали.
Чому ж знову виникла проблема у балансі? Тому що по інтернеті в найбільш поширених відео про суцільнокроєний рукав там говориться, там має бути стандартний баланс приблизно 2-3 см. Вам не потрібно нічого вираховувати, просто беріть так, відкладайте, і все у вас буде круто. І так, я це робила, і воно не спрацьовувало, взагалі не спрацьовувало. Тобто, в чому проблема? Проблема в тому, що потрібно вираховувати плечовий баланс по знятим розмірним ознакам. І ніяк інакше.
Ну ось, закінчила зметування. Зметую я швейною машинкою. Ті, хто зі мною довго знають мою цю причуду, якщо можна так сказати. І треба чекати першої примірки. Страшнувато, зізнаюся абсолютно відверто, страшнувато, тому що тоді це було досить таки боляче і неприємно, коли не виходило, дуже неприємно. Тож, сподіваюся, тепер вийде. Ну, звісно, треба буде ще дивитися, як ця жатка буде виглядати на фігурі і як вона буде мати вигляд на фігурі. Тобто можна трошечки щось буде забрати, дозволяє, тканина дозволяє. Я додала додаткові припуски на всякий випадок, тому що так, досить незвичайно. Тож, побажайте мені успіху, після примірки все вам розповім. Отже, пройшло трошечки часу із нашої останньої розмови про цю блузу, тому що, на жаль, життя. Отже, я провела примірку. Нарешті на примірці я почула із цим суцільнокроєним рукавом, що це ідеальний рукав. Нарешті все сіло, тому що раніше воно нічого не сідало. І це було катастрофа. І проблема, мені здається, було із двома блузами, сукнею і взагалі кошмар. Тоді вона сказала, що більш мені такого не ший, не крої, і до побачення. І ось все вийшло. Але тут, ви бачите, є шпилючки, відповідно до того, що так я трошечки додавала до зрізів більше ширини зрізу, тому що мені треба був запас. І ось цей запас я вже буду забирати. Я зараз також ось це все відкладу на лекалах, щоб надалі було все чудово і прекрасно, і далі вже буду обробляти.
Як же я буду зшивати? Я буду розпорювати після того, як уточню зрізи, буду розпорювати цей зріз і ні, брехня, я думала інакше. Шито, буду обметувати плечові зрізи, потім розпорю цей зріз, обметаю заразом, починаючи від цього зрізу і так понизу, і пішовши до наступного зрізу, так все обметаю. Потім спокійно шию зріз до цієї частини, до ділянки рукава. Потім це собі трошечки отако закрию після обметування, і все в мене спрацює. Як я буду горловину обробляти? Горловину я буду обробляти з допомогою шифонової обшивки. Як я буду обробляти? Я цього разу буду пробувати метод Наталі. Посилання є в описі до цього відео, як вона робила ту обшивку таку. Я маю зазначити, так, я ще не робила, тож хочу спробувати, чому б і ні. І, звісно, низ загорну після обметки і дам шов. Тож, здається, все не так і складно. Проблематика була в одному, в примірці, чи сяде, чи не сяде. Сіло. Це взагалі дуже класно.
Я зробила суцільнокроєний рукав на основі базових лекал, які я робила для мами, де закладений її плечовий баланс, вирахований і виміряний саме її індивідуальний. І все сіло. Проблема в тому, що коли ти йдеш за ось цими спрощеними варіантами, які всі фігури збивають в одну, можна сказати, категорію, в одну купу, а воно так не працює, ти стикаєшся з такими величезними проблемами. І це є неправильно. І так, ти витрачаєш, я витратила багато зусиль, часу, ресурсів, ті тканини, які мені довелося перешивати, щоб вони не втратилися, бо на маму воно не сідало. Все це мені треба було витратити, щоб нарешті дійти до цієї істини правильного вимірювання балансу. Бо це основа, правильний баланс.
Ну ось, фіналізувалася з блузою і не пройшло дуже багато часу. Хоча подумати, вона ще мала шитись досить таки швидко. Отже, я її закінчила. Одною з найбільших проблем було, як же її прасувати. Дуже боялася, що ось ця її структура, фактура просто під час прасування розпрасується, стане рівним. Не стала рівним, але все-таки я її дуже обережно намагалася прасувати. До речі, тканина дуже класна. Абсолютно. Отже, низ просто обметаний і підшитий, підгорнутий, ось такі бічні зрізи.
Ось, далі рукави це те саме, тобто обробка, про яку я говорила. Горловина, яку я обробила, як ви бачите, з допомогою шифонової бейки. Тип технологічної обробки я взяла від Наталії. Посилання на відео є в описі до цього відео. Загляніть, якщо ви не знали про цю обробку, я не знала. Вийшло досить таки цікаво. Так, тут потовщення, ну, це нормально, на мою думку, що воно тут не дуже рівне. Тож, для мене підійде. Залишилось. На примірці все було класно, залишилось віддати її повністю, цю блузу, щоб її прийняла моя сама улюблена замовниця. Тож, фіналізуємося, ще вам розповім, як закінчилось, чи її прийняли, чи мені треба було щось змінювати чи ні, і обговоримо, в чому ж була проблематика.
Я пройшла ось ці етапи, вже навіть зараз я можу сказати, що більше шию одягу для моєї мами, і це мене неймовірно тішить. Тому що мене дуже боляче вражало ось те, що я не можу для неї пошити. Мене дуже вражало, що я не можу зробити ту конструкцію, ті лекала, ті викрійки саме на неї, що мене не вистачає знання, у мене не вистачає досвіду. Це неймовірно було боляче. Тепер же ось це все змінилося, і я їй можу шити більше. Вона не тригериться на примірки, вона поміряла, забрала як спідницею цей виріб і пішла. Все, до побачення. Вона навіть не дала ту спідницю дознімати. Так само і з цією блузою. Неймовірно тішить, коли людина от на примірці, вона тобі не віддає ту річ і така, ну ладно, там ще можеш попрасувати, ще там, ще там щось. Вона з задоволенням її забирає. Все, я пішла, це мені, зараз мені треба кудись йти, я одягну це все, я піду. І їй уже це все приносить задоволення. Дуже приємно бути ось в цьому процесі, коли ти проходиш ось цей етап, ось цей болючий етап із цими великими провалами, неймовірно великими провалами. І так можу зазначити те, що якщо хтось шиє для плюсів, у вас не виходить, це проблема не в плюсах, проблема у вас, проблема у ваших конструкторських системах. Проблема цілком можливо у тому, що ви їх не удосконалюєте, а їх потрібно удосконалювати. І так, не всі конструкторські системи працюють для всіх плюсів, не всі. І не єдине рішення є для плюсів – це суцільнокроєний рукав або трикотажний матеріал. Далеко не вирішують все, тому що, ну, можна більше, можна насправді більше, коли ти захочеш і почнеш над цим працювати.
Неймовірно приємне відчуття, неймовірно приємне враження. Нарешті, нарешті це сталося. Я закрила це, я виправила свої провали. Так, це дуже приємно. Тож, якщо у вас були якісь швейні провали, які вас тригерили, які з вами були дуже довго і нудно, пишіть, буде цікаво почитати, чи ви їх пройшли, чи ви змогли це все зробити. Тож, дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, конструюйте все, що вам захочеться.